Сьогодні ми з вами вирушимо у захоплюючу подорож Португалією, країною сонця, океану та смачного портвейну. Але це не просто подорож, а справжній пошук ідеального місця для життя. Ми розглянемо п'ять чудових міст, кожне з яких має свої особливості, переваги та недоліки. Готові? Тоді гайда з нами. Лісабон. Місто, що розкинулося на семи пагорбах, оповите ароматом кави та свіжоспечених тістечок паштейш де ната. Столиця Португалії вражає своєю величчю та красою. Тут кожен камінь дихає історією, кожна вузька брукована вуличка веде до якихось таємниць. Уявіть собі, ви прогулюєтесь старим кварталом Алфама, слухаєте мелодійні звуки фаду, що ллються з місцевих ресторанчиків, і насолоджуєтесь атмосферою справжньої Португалії. Лісабон – це місто контрастів. Тут сучасні хмарочоси мирно уживаються з старовинними соборами, а жваві площі змінюються тихими парками. Це місто, яке ніколи не спить, пропонуючи безліч розваг на будь-який смак, від модних клубів до класичних театрів. Але Лісабон – це не тільки краса та розваги. Це ще й потужний економічний центр, що надає широкі можливості для роботи та розвитку бізнесу. Тут знаходяться офіси багатьох міжнародних компаній, що приваблює спеціалістів з усього світу. Що ж до вартості життя, то Лісабон не найдешевший варіант. Оренда житла, продукти харчування, транспорт – все це коштує дорожче, ніж в інших містах Португалії. Але повірте, воно того варте. Лісабон – це місто, яке закохує в себе з першого погляду і не відпускає ніколи. Середня вартість оренди однокімнатної квартири в центрі Лісабона становить від дев'ятисот до тисячі двохсот євро на місяць. Звісно, можна знайти і дешевші варіанти, але будьте готові до того, що доведеться пошукати. Вечеря на двох у звичайному ресторані обійдеться вам приблизно у тридцять-сорок євро. Якщо ви плануєте активно користуватися громадським транспортом, то місячний проїзний квиток коштуватиме близько сорока євро. Звісно, можна зекономити, пересуваючись містом пішки або на велосипеді. Але погодьтеся, іноді хочеться просто сісти в трамвай і, милуючись краєвидами, доїхати до потрібного місця. Лісабон – це місто можливостей, місто мрій, місто, яке варто побачити хоча б раз у житті, а можливо і залишитися тут назавжди. А тепер перенесемося на північ Португалії, до міста, назва якого вже давно асоціюється з ароматним напоєм портвейном. Порту – це місто з особливою атмосферою, місто, де час ніби зупинився. Тут кожен будинок, кожен міст розповідає свою історію. Серце Порту – це річка Дору, що розділяє місто на дві частини, з'єднані величними мостами. Прогулянка набережною Рібейра – це справжня насолода для душі. Ви милуєтесь барвистими будиночками, що здіймаються на схилах пагорбів, і вдихаєте свіже повітря Атлантики.
Порту – це місто для справжніх гурманів. Тут ви можете скуштувати найсмачніший портвейн у світі. А ще Порту славиться своєю кухнею, в якій поєдналися давні традиції та сучасні віяння. Порту – це місто контрастів. Тут старовинні церкви сусідять з сучасними арт-просторами. Це місто, яке неможливо не полюбити. Життя в Порту більш розмірене, ніж у Лісабоні. Тут менше туристів, менше шуму, менше метушні. Але це не означає, що Порту – це нудне місто. Тут завжди є чим зайнятися – відвідати музей, сходити на концерт, просто погуляти парком або посидіти в затишному кафе. Вартість життя в Порту нижча, ніж у Лісабоні. Оренда житла, продукти харчування, транспорт – все це коштує дешевше. Тож, якщо ви шукаєте комфортне та доступне місце для життя в Португалії, то Порту – ідеальний варіант. Оренда однокімнатної квартири в центрі Порту обійдеться вам приблизно у сімсот тисяч євро на місяць. Вечеря на двох у звичайному ресторані коштуватиме близько двадцяти п'яти-тридцяти п'яти євро. Місячний проїзний квиток на громадський транспорт коштує близько тридцяти п'яти євро. Порту – це місто, яке варто відвідати не тільки заради портвейну. Це місто з особливою душею, місто, яке залишає незабутні враження. Уявіть собі білосніжний пісок, лагідне сонце, шум океану. Це Кашкайш, місто-курорт, розташоване всього за тридцять кілометрів від Лісабона. Кашкайш – це ідеальне місце для тих, хто мріє про життя біля океану, хто любить активний відпочинок та водні види спорту. Серфінг, віндсерфінг, кайтсерфінг – це лише деякі з розваг, які пропонує Кашкайш. Тут ви можете насолоджуватися катанням на хвилях цілий рік. Адже Атлантичний океан ніколи не буває спокійним. А якщо ви не любитель екстриму, то можете просто поніжитися на сонці, поплавати в океані або прогулятися вздовж узбережжя, милуючись захоплюючими краєвидами. Кашкайш – це не тільки пляжі та океан. Це ще й чарівне містечко з багатою історією та культурою. Тут ви можете відвідати старовинний форт, прогулятися вузькими брукованими вуличками, посидіти в затишному кафе з видом на океан. Кашкайш – це місто, яке приваблює туристів з усього світу. Тому не дивно, що вартість життя тут досить висока. Оренда житла, продукти харчування, розваги – все це коштує дорожче, ніж у Лісабоні чи Порту. Але погодьтеся, за можливість жити в такому райському куточку можна і заплатити. Оренда однокімнатної квартири в центрі Кашкайша обійдеться вам приблизно в тисячу-півтори тисячі євро на місяць. Вечеря на двох у звичайному ресторані коштуватиме близько сорока-п'ятдесяти євро. Кашкайш – це місто для тих, хто цінує комфорт, красу та активний спосіб життя. Це місто, де збуваються мрії.
А тепер перенесемося в саме серце Португалії, до міста, яке дихає історією та знаннями – Коїмбри. Коїмбра – це місто студентів, місто, де панує особлива атмосфера молодості, ентузіазму та жаги до знань. Тут розташований один з найстаріших університетів Європи – університет Коїмбри, заснований ще в тринадцятому столітті. Університет Коїмбри – це не просто навчальний заклад, це справжній символ міста, його серце та душа. Він займає значну частину Коїмбри, а його величні будівлі, бібліотеки та музеї вражають своєю красою та величчю. Студенти в своїх традиційних чорних мантіях – невід'ємна частина міського пейзажу, що надає Коїмбрі особливого шарму. Але Коїмбра – це не тільки університет, це ще й місто з багатою історією та культурою. Тут ви можете відвідати старовинні церкви, монастирі, палаци, прогулятися вузькими брукованими вуличками, посидіти в затишному кафе з видом на річку Мондегу. Життя в Коїмбрі більш розмірене та спокійне, ніж у Лісабоні чи Порту. Тут менше туристів, менше шуму, менше метушні. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокійне та розмірене життя, хто цінує історію, культуру та освіту. Вартість життя в Коїмбрі значно нижча, ніж у Лісабоні чи Порту. Оренда житла, продукти харчування, транспорт – все це коштує дешевше. Тож, якщо ви шукаєте доступне та комфортне місце для життя в Португалії, то Коїмбра – чудовий варіант. Оренда однокімнатної квартири в центрі Коїмбри обійдеться вам приблизно в п'ятсот-вісімсот євро на місяць. Вечеря на двох у звичайному ресторані коштуватиме близько двадцяти-тридцяти євро. Місячний проїзний квиток на громадський транспорт коштує близько тридцяти євро. Коїмбра – це місто, яке варто відвідати не тільки заради університету. Це місто з особливою атмосферою, місто, яке залишає незабутні враження. І на завершення нашої подорожі ми перенесемося на південь Португалії, до регіону, який називають європейськими тропіками – Алгарве. І головним містом цього сонячного раю є Фару. Фару – це місто, яке зустрічає своїх гостей теплим сонцем, лагідним морем та ароматом апельсинових дерев. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про життя біля океану, любить пляжний відпочинок та водні види спорту. Пляжі Алгарве – це справжня окраса регіону. Білосніжний пісок, бірюзове море, скелі химерних форм – все це створює неповторну атмосферу раю на землі. Тут ви можете насолоджуватися сонцем та морем цілий рік, адже клімат Алгарве дозволяє купатися навіть взимку. Фару – це не тільки пляжі та океан, це ще й місто з багатою історією та культурою. Тут ви можете відвідати старовинні фортеці, церкви, монастирі, прогулятися вузькими брукованими вуличками, посидіти в затишному кафе з видом на море. Життя в Фару більш розмірене та спокійне, ніж у Лісабоні чи Порту. Тут менше туристів, менше шуму, менше метушні. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокійне та розмірене життя, хто цінує природу, сонце та море.
Вартість життя в Фару нижча, ніж у Лісабоні чи Порту. Оренда житла, продукти харчування, транспорт – все це коштує дешевше. Тож, якщо ви шукаєте доступне та комфортне місце для життя в Португалії, то Фару – чудовий варіант. Оренда однокімнатної квартири в центрі Фару обійдеться вам приблизно в шістсот-дев'ятсот євро на місяць. Вечеря на двох у звичайному ресторані коштує близько двадцяти-тридцяти євро. Місячний проїзний квиток на громадський транспорт коштує близько тридцяти євро. Фару – це місто, яке варто відвідати не тільки заради пляжів та океану. Це місто з особливою атмосферою, місто, яке залишає незабутні враження. Ось і завершилася наша подорож Португалією. Ми відвідали п'ять неймовірних міст, кожне з яких має свій неповторний шарм та атмосферу. Лісабон, Порту, Кашкайш, Коімбра, Фару. Яке з них стане вашим місцем під сонцем? Вибір за вами. Пам'ятайте, що головне – це знайти те місце, де вам буде комфортно та затишно, де ви зможете реалізувати свої мрії та бути щасливими. А Португалія – це країна, яка відкрита для всіх, хто шукає кращого життя. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про подорожі та життя за кордоном. До нових зустрічей!